Всем хай, зрители, с вами как всегда Nissal. Сегодня мы будемо, ну, я знімаю кланову битву проти Оварі, такий клан. Ну, граємо ми, як завжди, в кланову битву. Одного я забрав, залишилось ще ми 4 в 4. Ззаді обходжу їх. От ні одного, ну, одного вбив за раунд. І рахунок 1-0 ми програємо, як бачите. Беру П90. Так. Зараз можу ззаді винести. Виносю одного. Залишилось ми 3 в 2. 3 в 2. Настрой їх двоє. Це нормально, в принципі. Потрібно виносити, але він мене виносить. Залишаються вони 2 в 1. 2 в 1 вони залишаються. Лонгіс і Дефокс залишаються. Так, і виграє Дефокс, убиває. Пишу я їм, що вони молодці, нормально реально зіграли. Так, беру карта Кінг, беру флешку і ХЄ. Рахунок 1-1, як бачите. Ще осталось нам 2 або 1 матч до... Ще залишилось 2 або 1 матч до кінця калібровки. Поставте лайк, підпишіться на канал за такий топовий відос. Дуже стараюся, я знімаю, потім монтую. Монтую я, ну, записую свої емоції, свій звук, тому поставте лайк, підпишіться на канал. Також напишіть коментарі. Так, залишаємось ми в 3 в 1, я його забрав. І рахунок 2-1 ми виграємо вже. Дуже добре, в принципі, поки що грає мій клан, як бачите, дуже добре грає зараз. Пишу так і продовжуємо, щоб ми в такому ж дусі нормально грали. Реально дуже зараз добре йде катка. Як ви зрозуміло, дуже добре. Тому і так пишу. Одного я зараз забираю. Остаємось ми 4-4, тому що мого підписника також забрали. Так, ще одну нашу забирають. Кидаю ХЄ. Стріляю, наніс ХП. Єс. Забираю я його, і ми залишаємось 3 в 1. Настрой їх, в них один залишився. І ми виграємо раунд. Дуже добре. 3-1 рахунок.
Тому все ок поки що. Так, 3-1, беру знову карта Кінг. Мені підкидуть АКР, я його беру і з ним буду зараз грати. Так, кидаю хає. Дивлюсь туди, вони можуть через А-плент піти туди, але немає їх там, вони всі на Б, походу, пішли. Зараз залишаємось ми 3 в 3. 3 в 3. Потрібно забирати одного, є, забрали. 3 в 2, настрой, їх двоє залишилось. І останнього також забираю, рахунок 4-1, ми виграємо. Нормально, нормально. Зрителі, дуже добре граємо поки що. Виграємо, і це дуже добре. У мене вже є карта Кінг. А, ні, я хочу взяти карта Кінг. Я КРМ викидаю, тому що хочеться пограти за карта Кінг своїм же. Так, беру хає, кидаю туди. Зараз потрібно застрелювати. Так, я вроді би... Ні, це не я. Патрік вбиває суперника, а я роблю помощь. Допоміг йому вирубити його. В общем. Так, кладу пачку. Залишаємось ми 2 в 3, 2 в 3 остались ми. Два нас, а їх троє. Буде дуже важко виграти, але давайте спробуємо виграти. Давайте, пацани, підписуйтесь на канал. Один ролик в день і 3 або 5 шортів, може, ну, 2, 2, 3 або 5 шортів буде випускатись кожного дня і один ролик. Стріми 4 дня, ой, 4 рази на тиждень. Понеділок, п'ятниця, субота і неділя. Так, і дивимося, що він розмінірує. А чому вони так довго мінірують? Ви бачили це? Вони easy б могли б розмінірувати, але вони не розмінірують. Рахунок 5-1, ми виграємо дуже добре. Дуже нам пощастило, що вони якось якимось чином, якимось образом не розмінували бомбу. Зараз беру я флешку, хає і смок, і знову беру АКРТ Кінг. Одного вже вирубили мої підписники. Так, залишилось ми. Вони тим більше один у них вийшов, 4 від них вже. Вже один залишився. Один мене вирубає. І 3 в 1 залишаються, і вони вирубають Лонгіс. Вирубає, мабуть, його. А, ні, це не Лонгіс. Ну, Лонгіс кращим гравцем стає. Напишу їм хорош. Знову ж напишу хорош, тому що дуже добре реально граємо.
І так, давайте погнали знову за карта Кінг. Також підписуйтесь на мій ТГ і можете задонатити, ссылка в описанні. Кому не жалко, можете задонатити з других країн, з других стран або з України. Кому не жалко, звісно ж. На підтримку каналу. Хочу назбирати 400 гривень. А, ні, 300 гривень. 300 гривень. Так, погнали далі грати. Забирають мене, забирають і остаємось ми 4 в 1. Думаю, повинні розмотати. Так, є 7-1 рахунок, дуже добре, виграємо 7-1. Ще один раунд, останній раунд, і буде зміна сторін. Так. А, ні, пацани, собираю, ні, зрителя, собираю 500 гривень на місяць. Просто забувся. Тільки задонатили, ну, ще ніхто, в принципі, не задонатив, тільки там 30 гривень, ладно. І то не підписник задонатив, тому поки що так собі йдуть справи по донатам. 85% наніс я йому. Рахунок 7-1 виграємо. І залишаємось 4 в 2, 3 в 2. Ну, потрібно тащити цей раунд. Є. Походу 8-1 буде рахунок, але подивимось. Залишилось 3 в 1, вже 2 в 1, тому що забрали підписника. Що 1 в 1 тепер залишається? Патрік. Є, Патрік замочив. Молодець, Патрік, краще. Переходимо к зміни сторон. Let's go, let's get it. І так, зараз ми перейдемо в... І так, ми перейшли в 10 раунд, в зміну сторон. Ми тепер граємо за контртерористів, як бачите. Статистика в мене дуже добра. 8 я вбив раз, 2 допоміг і 6 помер. 8, 2, 6, 22 статистика. Нормально, в принципі. Так, граємо ми 5-4, як ви зрозуміли. Думаю, потрібно 10-1 вигравати. Наніс трішки ХП. Вони вже заложили пачку, мабуть, на, але давайте подивимось. Так, біжу я на А-плент. Походу на А заклали. 3 в 3 ми залишились. Осталось ми, пацани, 3-3 грати. І мене вбили. 53 тільки наніс. 2 в 3 залишаються. Лонгіс і Патрік. Патріка забирають, Лонгіса також. 8-2 вже рахунок. Вже не буде, як я хотів, 10-1, але давайте хоч би два раунди затащимо, хоч би закриємо цю катку в 10-2, давайте спробуємо. Так, беру я, візьму 5-7, щоб не тратити економіку. Беру флешку хаєшку і набор сапера беру. Ось що я взяв.
Так, мабуть, всі будуть на А. Давайте перевіримо, чи є хтось на Б. На Б поки що нікого немає. Так, вони всі на А. 1 в 4 ми залишаємось, і Дефокс вирубає. Дефокс кращий гравець стає. Рахунок 9-2. Забирають уже Патріка. Інтершот забирає когось. Інтершот двох забирає. Залишаємось ми 3 в 2, настрої їх двоє. Одного я убив і останній 1 в 3. 3 в 1. І забираю я його. Двох забрав я в цьому раунді. Так, 10-2 рахунок, 10-2, 7, 26 статистика, дуже добра статистика. І так, дивимося нам. А, все, ми отримали вже звання. У нас бронза 3. І плюс 75 нам дають. І у нас вже буде бронза 4, навіть половина вже. Дуже добре зараз останню катку зіграли в калібровці, реально. І так, дивимось. І так, дивимось. І плюс 65 опыта добавляють, плюс 75 ММР в клан. Ви були на каналі Nissal. Сьогодні у нас знову був ролик клановий.